На вулиці за тридцять з плюсом. Проте селяни навіть в обідній найспекотніший період не поспішають утікати із поля. Поки тепло і сухо, треба збирати врожай.
Так давно не збирали урожай. Урожай брали картоплю у жовтні, починали, потім аж так от, кукурудзу ламали, а тепер ні, скорше, на все скорше йде.
У пана Івана зараз теж гарячий період. Він та його коняка як ніколи популярні. Висушена спекотним літом земля не поспішає так легко віддавати урожай, тож і доводиться працювати удвічі більше.
До вечора роблю, приходжу додому, коней кормлю, сам лягаю, віддихаю, утром опять на роботу.
Аби зібрати урожай за один день, до роботи доводиться братися усій родині.
Ну, треба десь на десять сотин треба десять мішків, щоб вибрати добре.
А добре це скільки?
Добре, шістдесят, сімдесят мішків.
А от пані Марії на поле сьогодні зась. Вона разом зі своїми помічниками доглядає стадо корів. В обід, коли сонце піднімається найвище, рогатих годувальниць підганяють ближче до села, аби господині могли їх подоїти. Доїти корову під відкритим небом – це привілегія, доступна далеко не всім. І, до речі, на замітку міським панянкам. Це хороший тренажер для рук.
У нас у селі нема таких людей, щоб вони вміли доїти корову. Нема таких людей. Бо які б то не були, чи молодь, чи ж, у нас у селі всі знають доїти. Я так думаю.
Селяни бідкаються, що від засухи худоба зараз не має чого їсти. Поживу корови можуть знайти хіба що під кущами та деревами. Утім, спекотне літо не лише тут залишило свій слід.
Кукурудза посихала, не почулкувалася, зерна нема на кукурудзі. А так картопля та може бути. Сіна не дуже, сіна мало.
Дід Василь без молочної годувальниці свого господарства не уявляє. Чоловік каже, що кожна корова із цього поля годує по три родини. Треба докласти чимало сил і до того, аби прогодувати самих рогатих красунь.
тридцять центнерів сіна треба, три тонни сіна треба на одну корову. І ще крім фуражного зерна.
Це на зиму?
На зиму. Бо шість місяців ця корова кормить, а шість пасе.
Робота у Лінцях та й усіх довколишніх селах іде повним ходом. Попереду ще збір винограду та підготовка полів до зими. Утім, до звичного сезонного ритму роботи селяни уже давно звикли. От тільки з роками все більше доводиться підлаштовуватися під змінний характер природи.